Витягуємо приблизно сорок сантиметрів нитки, основну її кількість ми наматуємо на вказівний палець правої руки, а решту на палець лівої руки. Обережно вводимо нитку між зубами до ясен, обгинаємо стінку зуба і рухаємось догори. Йоршики – це альтернатива флосу. Вони бувають різного розміру. Для кожного проміжку потрібно підібрати свій. Чистити потрібно з обох сторін зуба. Ввівши йоршик в проміжок, його щетини мають зігнутися на п'ятдесят відсотків. Язик також потребує щоденної гігієни. Для чистки язика використовуйте скребок. Починаємо чистити від кореня язика і до його кінчика. Для підвищення ефективності порожнини рота ми рекомендуємо використовувати ополіскувач. Вони бувають на водній основі або ж водно-спиртовій. Використовуйте двічі на день. десять мілілітрів чистого розчину полоскати тридцять-сорок секунд, не ковтати.